Чи є сенс допомагати подрузі з її токсичним чоловіком? Чому вона постійно до нього повертається? Е, Тут ключовий момент, ну, знову ж таки, це така е, хвилююча тема, ми розуміємо. Тут давайте ніжно, обережно, щоб не заглиблюватися, чітко і конкретно скажемо: менше слов, більше діла. Тобто, коли, е, умовно кажучи, ваша подруга приходить і каже: так, значить, такої-то, такої-то години не буде мого ось цього чоловіка, я чітко рішила, що я припиняю, закриваю ось ці всі стосунки, тому допоможи мені зібрати речі і виїхати кудись там від нього, щоб він мене більше не чіпав. Тобто, коли буде чітка інструкція, чітке її рішення, яке буде підтверджуватися її чіткими діями, то тоді да. Тому що в противному випадку можна реально е, бути просто слухачем, бути просто